Чи часто вас запитували, ти як?
Все ок. Нормально.
Бути не ок – це нормально.
І говорити про це теж.
Поговоримо про ментальне здоров'я.
Ментальне здоров'я – це не суцільне щастя та спокій.
А його відсутність – це не завжди неадекватна поведінка.
Ментальне здоров'я – це коли ми знаємо, як впоратися зі своїми емоціями.
Навіть коли нам дуже погано. Щоб ми могли подбати про себе.
Збалансоване харчування.
Здоровий сон. Рухова активність. Спілкування.
Відпочинок та час для себе.
То як же ж подбати про своє ментальне здоров'я і швидко опанувати стрес? Пропоную вправу амулет спокою. Візьміть предмет, який вам нагадує щось приємне у вашому житті, це і є амулет спокою. Це предмет, який вміщується у вас на долоні і з яким пов'язані дуже-дуже приємні спогади вашого життя. Можете заплющити очі. Тримайте міцно амулет, неначе руку близької людини. Згадуйте той самий приємний момент. Перенесіться думками в той день. Потім можете подумки подумати про той самий амулет, його форму, його колір, його температуру. Це все має повернути тебе в норму.
Дбайте про своє ментальне здоров'я.